Вітаємо, дорогі колеги, дорогі учасники онлайн-форуму «Реалії та перспективи діяльності психолога в Україні». Вітаю всіх тих, хто сьогодні долучився до нашої професійної спільноти для того, щоб відповідно відсвяткувати професійне свято – Всеукраїнський день психолога. Сьогодні тут ті, хто має до нього неабиякий доторк і дуже важливе відношення. Маю надію, що сьогодні наша з вами зустріч, і не тільки сьогодні, а протягом всіх днів, які ми запланували бути тут, дадуть нам можливість звірити орієнтири, рухатися разом в тому напрямку, щоб надавати ще кваліфікованіше професійну нашу допомогу і підтримку. Дякую в першу чергу нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість святкувати і робити свій вклад як українські психологи. Не менш важливі вітання передаємо всім нашим колегам, які підтримують, які працюють із нашими захисниками. Всі військові психологи, честь і хвала вам за вашу працю. Ще хочу віддячити словами всіх людей, які доторкнулися до того, щоб ми сьогодні разом з вами працювали. Це всі організатори, всі спікери, які долучилися до того, щоб Всеукраїнський день психолога був відзначений відповідно. Дорогі учасники, допоки ми з вами налаштовуємося на роботу і будемо зараз з вами розпочинати нашу діяльність, від імені організаторів я висловила своє слово і буду переходити вже до місця і до позиції першого доповідача. Зустріч наша зовсім невеличка, але життя наше довге і завдань у нас багато для того, щоб працювати. І тому переходжу до мікрофону як до спікерського мікрофону сьогодні. Вітаю всіх! Сьогодні маю честь і можливість виступати перед вами з темою доповіді «Бути психологом і не здаватися під час війни». А сьогодні на цій зустрічі ми з вами, хтось, можливо, після робочого дня, хтось, можливо, на початку свого робочого дня або всередині, але долучився до нашої зустрічі або дивитесь в записі. Дуже важливо нам на самому початку звіритися по нашому енергетичному включенні. І наш з вами робочий чат буде мені трішки підказувати атмосферу в нашій глядацькій залі, а також серед колег моїх психологів.
Прошу, щоб наш чат сьогодні ожив, щоб через нього ви могли спілкуватися, задавати запитання один одному або ділитися враженнями. Перше запитання, яке я поставлю до вас, дорогі слухачі, це дуже просте. Зараз ви в цьому моменті в плюсі або в мінусі енергетичному, ви готові віддавати чи ви потребуєте сьогодні отримувати знання, досвід, ви готові дати, ви готові сьогодні бути і ділитися чи більше отримувати. Бачу, як завжди, плюсики, але не зазорно ставити і мінуси, і в нашій професії, і в нашому житті різні моменти бувають. І протягом всього форуму задавайте собі, будь ласка, те запитання, як мені тут, як мені зараз, що я з цього отримую. І таким чином ми будемо розширювати внутрішній простір для того, щоб наповнюватися новими знаннями. Ми будемо з вами далі знайомитися, і я представлюсь перед вами, але спочатку задам вам запитання, і щоб ви порахували. Якщо ми сьогодні з вами бачимося вперше, і ви чуєте вперше мій голос, і бачите мене вперше, то поставте, будь ласка, цифру 1. Якщо ми з вами сьогодні вже бачились, то може бути і цифра 2, або порахуйте, скільки разів ми перетиналися в професійному плані і контексті. Бачу, дуже багато хто знайомий зі мною вперше, тому змушена трішки більше розповісти все про себе. Мене звати Оксана Зінько, я психологиня, кандидатка наук, доцентка і супервізорка. Я очільниця курсів підвищення кваліфікації психологів з 2019 року. Є авторкою курсів для психологів. І тему моєї дисертації, і тему моїх наукових розвідок, інтересів, все стосується людей, але в більшості психологів. Я є головою громадської організації «Соціальний проект «Разом» з 2019 року, а також голова Міжнародної спілки супервізорів з минулого тижня. Тому звикаю до нової ролі. А зараз хочу запитати у вас, а хто ви? Представтесь, будь ласка, представте свої професійні регалії, свої статуси, свою професійну ідентичність. Хто з нами сьогодні? І ще мені хочеться сказати дуже важливе, що на даний момент, тут і тепер, я включаюсь з вами з нашої столиці, з міста Києва, але родом я з маленького селища на Херсонщині. Тому можете написати, звідки ви, можливо, у вас становляться спільноти з вашого регіону, якщо ви з певного міста або із-за кордону. Представтесь, звідки ви і в якій професійній ідентичності. І я буду потрішки, поки ви щедро описуєте в чаті, все бачу і все обов'язково буду читати. Буду переходити до теми моєї доповіді.
Хто такий психолог? І періодично буде ось така рубрика про «ти ж психолог». Неймовірно люблю цю фразу в тому контексті, що нею ми діагностуємо нашу включеність професії, через неї ми діагностуємо наше відчуття в професії. І я бачу, що таких новеньких у нас багато. Задайте собі запитання, як мені, коли я чую фразу «ти ж психолог», і коли в мене запитують, або що я можу сказати, хто такий психолог. Бачу, що дехто з вас включається з відео, якщо можете одарити мене своїм візуальним контактом, я буду цим щиро-щиро вдячна і рада, бо хочеться бачити все ж таки очі ваші і бути в контакті з вами. Отож, бачу науковців, бачу студентів, бачу практиків, психотерапевтів, дорогі колеги, дякую, що обрали сьогоднішній день провести разом з нами. І ми сьогодні звіримо декілька орієнтирів. Готуючи сьогодні матеріал, а в мені живе одночасно і науковець, і практик, і дослідник, і супервізор, і громадський діяч. Дуже непросто було готувати цей виступ, хоча тема мені здалася дуже легка, але я по-різному до неї підійшла. Отож, мої розвідки на сьогодні, що мені важливо на форумі на самому початку з вами звірити. Давайте звернемося до нормативних документів, хто ж такий психолог. Як ви бачите, датується від Міністерства охорони здоров'я України 2008 року. Законопроекти у нас є з минулого року, 2022, 23-го, перепрошую, але в 2008 є застосування методів психологічного і психотерапевтичного впливу, в якому чітко хочу прибрати емоції, виправдання, хто такий психолог, і прочитати. Особи, які можуть застосовувати методи психологічного і психотерапевтичного впливу на як професійну діяльність, це психолог, фахівець, який має повну вищу освіту за напрямком підготовки психологія, магістр або спеціаліст. Як ви бачите, 2008 рік на нашому календарі тут і тепер зовсім інший рік. І ось тут, якщо серед нашої сьогоднішньої спільноти або слухачів є ті, хто сьогодні зізріває до думки вступати на психологів, здобувати освіту, то це беззаперечно. Тому що саме цим нормативним документом, а нового у нас поки що немає, ми можемо точно сказати, що психолог – це не той, хто проснувся з цією думкою, психолог – це не той, кому здається, що він гарно вміє спілкуватися з людиною, це людина, яка має вищу психологічну освіту. І я тішуся від того, що ви так гарно описували, в яких навчальних закладах ви навчалися, до якої професійної спільноти і частини ви себе відносите і ідентифікуєте. Лікар буває психолог в різних своїх ідентичностях, це і лікар-психолог, це і лікар-психотерапевт, і лікар-психіатр, але нас цікавить контекст тільки психологічної допомоги і психотерапевтичного впливу.
Відповідно, якщо певні спеціальності надавали нам таке право. Сьогодні я буду і опонувати свої слова і далі. Психологи бувають за різними напрямки діяльності. І ось тут ви вже чітко могли з попереднього слайда собі знайти місце. Я психолог, я маю вищу освіту з напрямку підготовки психології або практичної психології, або не маю. Якщо не маю, дуже натхненно вас підтримую в тому, щоб ви собі здобували юридичне право називатися психологом. І ніяких але не буває. А в мене багато сертифікатів, а я маю 125 років особистої психотерапії. Це не рахується. Юридичний контекст для всіх однаковий. Психологи за напрямком діяльності, бо ти ж психолог, можуть знайти собі певні сфери. Можуть бути умовний такий поділ, але це психологи, теоретики або дослідники, це викладачі психології. Вітаю, дорогі колеги, я маю 15 років викладацького стажу на кафедрі практичної психології, тому викладання психології – це окреме мистецтво і окрема місія у викладачів, відповідно, закохувати молодих фахівців, майбутніх психологів у професію. Якщо тут є колеги мої, викладачі, напишіть, будь ласка, я викладач психології. Мені буде дуже тепло від того, що ви робите, на вас особлива місія. Але на психологах, теоретиках і дослідниках не менші виклики, тому що ви досліджуєте, ви багато чого зараз на вас полягає те, як буде розвиватися українська психологія. Психологи-практики – окрема каста, і багато хто з студентської лави, завершуючи університет, переходять в практику. І ось тут, в практичній сфері, можуть бути дитячі психологи, сімейні психологи, корпоративні психологи і тому подібне. Далі напрямок діяльності може бути медичний психолог, і ось тут, якщо психолог у галузі медицини працює або має лікарську спеціальність. Клінічний психолог працює з психіатричними і невротичними розладами. І окрема пошана моя до наших колег, які займаються військовою психологією, фахівці, які безпосередньо працюють з військовими на різних етапах відбору. На сьогоднішній день, можливо, колеги, ви мене поправите, але є три навчальні заклади, які хотілося б мені згадати. І ми маємо моральне право і юридичне називатися військовими психологами, якщо маємо диплом від Національної академії Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького в місті Хмельницький, а також Військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це ті навчальні заклади, які безпосередньо готують військових психологів. А бачу нездорову тенденцію і змушена про неї говорити, колеги, коли психологи, практики, теоретики, дослідники присвоюють собі кваліфікацію військового психолога, не опираючись на це. Це особлива специфічна підготовка. Військовий психолог, він в першу чергу військовий, а потім психолог. І ось цей момент варто нам прояснити, тому що справді військові психологи Досить ну, не просто різко, а досить, ну, образно, коли ти маєш диплом, коли ти в цій галузі робиш багато зусиль, а фахівець, прослухавши якийсь курс, прочитавши якусь мудру книгу, дозволяє собі присвоїти таку кваліфікацію. Це дуже неправильно. Маємо згадати, що дуже нещодавно, 26 березня 2024 року, був прийнятий наказ Міністерства оборони про затвердження змін переліку військових облікових спеціальностей щодо роботи у військовій галузі психологом. Тому обов'язковою на сьогоднішній день є наявність психологічної освіти за спеціальністю 053 або 225, і тепер на посаду психологів Збройні сили України або Міністерства оборони України можуть потрапити або бути присвоєні до посади тільки фахівці, які мають цю спеціальність. І це є прекрасно. Ви можете обирати для себе шлях, хтось для себе вже має свою кваліфікацію, але підвищувати свою кваліфікацію в галузі роботи з людьми, які постраждали від наслідків війни, це дуже і дуже важливо. Від психологічного центру «Перспективи» є одна із програм, яка заслуговує на велику увагу наших колег. Це така основна програма, якою в минулому році ми зробили дуже багато підтримуючої такої роботи для фахівців, психологічна допомога постраждалим під час війни. Я впевнена, що тут є ті, хто прослухав цей курс. Це був перший потік на 700 нас слухачів, другий потік. А тепер ми зробили поглиблений курс психологічної допомоги постраждалим під час війни. Зібрали 18 різних спікерів, 18 різних галузей щодо психологічної допомоги постраждалим під час війни. Якщо вас цікавить, зараз в чаті вже надіслана інформація про цей курс. Якщо ви відчуваєте дефіцит знань щодо роботи з людьми, які постраждали під час війни, діти, які постраждали під час війни, підлітки, робота з родинами, робота групового формату, індивідуальними, робота з суїцидальними запитаннями і тому подібними темами. Тому цей курс досить є такий актуальний. Якщо цікаво, будь ласка, скористайтеся цією інформацією. Сфери діяльності психологів. Моє завдання зараз, знаєте, визначити орієнтири, де кожен із нас є і куди може рухатися. Законодавчі документи, які регулюють діяльність психологів, ось тут дуже часто у нас виникає дискусія. Тому що ми є психологами, але підпорядкування наше належить до різних сфер діяльності і різні міністерства, яким ми підпорядковуємося. Є психологи у системі охорони здоров'я, є психологи у службі системи освіти. Вітаю, дорогі шкільні психологи, психологи дошкільних закладів, навчальних закладів. Це окрема Структура і підпорядкування. Є психологічна допомога у сфері соціальних послуг, психологічна служба у системі правоохоронних органів та збройних сил. І в нас будуть наші представники на даному форумі з різних сфер діяльності психологів. Будуть ті фахівці, які працюють в правоохоронних органах, будуть ті, які працюють в системі освіти і охорони здоров'я. І відповідно, ось тут у нас є можливість звірятися, що у нас спільного, чим ми відрізняємося, і кому і як ми підпорядковуємося. І, звісно, приватна практика, вона регулюється іншими документами. І задайте собі запитання, якими. Я відкрию це питання і думаю, що відповідь однозначно у нас вже з'являється. Отож, хто я такий? Віднесіть, будь ласка, себе зараз до тієї сфери діяльності психології і яким нормативним документам і вимогам ми підпорядковуємося. Ось ця прекрасна картинка сьогодні для мене символізує того, що ми не можемо бути, знаєте, раніше ми використовували такий термін, як універсальні солдати, але зараз до слова солдати так багато поваги, тому мені хочеться сказати, що це більше така, знаєте, богиня багаторука. Ми не можемо одночасно, ми маємо в цьому собі щиро зізнатися, бути фахівцем у всіх напрямках і галузях. Якщо ми працюємо в службі і системі освіти, то ми маємо поглиблювати свої знання саме в цій спеціалізації, в цій тематиці. Ми можемо дещо поверхнево знати все, але глибина має бути однакова. І дуже особливо сприймаються ті люди, які дозволяють собі працювати у всіх-всіх сферах. Тоді запитується, таке запитання виникає у мене, а як можна бути глибоко кваліфікованим просто у всіх галузях і діяльностях? На сьогоднішній день в Україні можна здобути 5 ступенів вищої освіти. Це молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії в колишньому це кандидат наук і доктор наук. Для чого цей слайд? Для того, щоб ви зрозуміли, де ви є і куди можна рухатися далі. Українська наука, українська психологія потребує кваліфікованих, високодосвідчених, професійних фахівців. І коли ви зараз дивитеся оцю ієрархію, де я є і куди я можу рухатися, неймовірно підтримую кожного з вас замислюватись про те, про здобуття вищої кваліфікації особисто для вас, взагалі про здобуття кваліфікації, а тим паче про її підвищення. За даними Всесвітньої організації здоров'я, кожна п'ята людина, яка живе в умовах війни, може мати певний психічний розлад. І наше завдання – бути кваліфікованими фахівцями в своїй сфері і підвищувати свою компетентність, відповідно, в тих галузях, з якими ми можемо перетинатися. Мені дуже імпонує фраза Ернеста Хемінгуея, який говорить так: ми всі зламані, і часто саме в місцях надломів ми найсильніші. Практикуючи в Україні під час війни, ми маємо свій колосальний життєвий досвід ось тих наших складнощей в особистому житті, в професійному, виклики, які є, а це має нас укріплювати. Ми маємо сприймати зміни як певні можливості. І фраза, яка звучить, коли життя пропонує нам лимон, ми маємо з нього зробити гарний лимонад. І зараз ми спробуємо з вами його зробити. І переходжу до основної структурованої частини і такого мого матеріалу, яким я неймовірно сьогодні хотіла поділитися. Що означає бути психологом? Перша така метафора, на яку я запропоную вам сьогодні опертися. Давайте уявимо ось такий стілець. Стілець, у якого є 4 ніжки. Для того, щоб ми впевнено себе відчували в професії, у нас має бути освіта, ми про це з вами звірились, і основний меседж, мені здається, вдалося вам донести. Ми маємо мати особистий досвід роботи з психологом. Ми ніколи не зрозуміємо того, хто приходить до нас в контексті, з якими переживаннями, з якими складнощами написати нам вперше, записатись на консультацію, звернутись за допомогою, коли ми не маємо цього особистого досвіду. І працюючи під час війни, і взагалі будучи психологом, дуже важливо свій особистий досвід теж отримувати в рамці нашій професійній діяльності. Це супервізія, третя ніжка нашого стільця, і спільнота. Професійна в спільноті, в якій я можу звірити орієнтири, де я можу бути на професійне свято, де я можу отримати розуміння і підтримку. Але давайте будемо рухатися далі. Ось у нас є з лівої сторони наш стілець. Це бути психологом, не в залежності, в якій країні, з яким досвідом, це обов'язковий набір професійної орієнтації. Освіта, особистий досвід, супервізія і спільнота. Можете іншими словами це називати, але беззаперечно це буде залишатися саме ось ці орієнтири. Можливо, спільноту можна назвати там інтервізія, присутність в якихось спільнотах або організаціях, але це основні орієнтири. Бути психологом під час війни, мені хочеться доповнити ці чотири ніжки. І, як ви бачите, на нашому стільці з'явилися ось такі перекладинки, які укріпляють ці чотири ніжки. Це така, знаєте, це мій такий доробок, який я пропоную, щоб ви звіряли з собою. Це не крайня якась істина, але це такі орієнтації, на що я дивлюсь в своєму фаховому житті, супервізуючи колег, з чим ми стикаємося і на що опираємося. Бути психологом під час війни – це мати оцей базовий комплект, про який ми сказали, а також Мати ментальне і фізичне здоров'я – це наш професійний обов'язок – мати фізичне і ментальне здоров'я, працюючи під час війни. Ми маємо вже довгий період від повномасштабного вторгнення і вже більше 10 років від неоголошеної війни. І це той час, який ми теж переживаємо певну напругу. Задайте собі запитання, чи став я здоровішим за ці 2 роки, чи став я ментально здоровіший. Є така гіпотеза, на яку ми опираємося, що українська нація стала старіша, старіша на 5 років. Не про те, що ми всі, кожен собі додамо 5 років, а про те, що ті хвороби, з якими ми зараз зустрічаємося, складності з ментальним і фізичним здоров'ям, ми з ними могли зустрітися аж через 5 років у своєму буденному житті. Війна додала нам цих переживань і цих складностей. Підвищення кваліфікації. Бути психологом – це одне, а бути психологом під час війни – це підвищувати свою кваліфікацію в особливостях роботи психолога під час війни. Свій життєвий і професійний досвід нам також допомагає працювати під час війни. Ми розуміємо своїх клієнтів, ми по-особливому практикуємо, ми звіряємося про те, як ми реагуємо на повітряну тривогу, що відбувається взагалі в контексті життя наших клієнтів, і це підсилює нашу професійну орієнтацію. Вітальність як те, що дає нам внутрішню енергію для того, щоб наші очі світилися, для того, щоб енергія у нас була не тільки прокидатися вранці, але і ділитися цією силою, цією наснагою, любов'ю до життя з тими людьми, з якими ми перетинаємося. І це наш обов'язок, якщо ми психологи під час війни, працювати над укріпленням цих опор. Я трішки поспішаю, але мені неймовірно хочеться почути від вас фідбек. Якщо те, що я говорю, вже зараз вам складується, поставте плюсик в чат, і я перейду до третього такого слайду, який буде узагальнювати все. Ще хочеться опертися на фразу, я часто її вживаю, яку сказав Чарльз Дарвін. Виживає не найсильніший, не найрозумніший, а той, хто найкраще пристосовується до змін. І ось тут в контексті нашої професії ми не міряємося силою, ми не міряємося розумом, а ми збагачуємося тим, що дає можливість нам пристосовуватись і адаптуватися. І завершенням моєї історії про ці стільці буде, що можна бути психологом, можна бути психологом під час війни, а можна бути психологом під час війни та ще й в Україні. Ми маємо до того всього, що ви ще сказали, Розуміти, що ми маємо додати волонтерську діяльність. У нашій професії ми можемо волонтерити, ми можемо допомагати. І коли ми обираємо допомогу людям через волонтерську діяльність, через громадські організації, це неймовірно прекрасно. Можливо, дехто з вас знає, а в чаті можуть поділитися зараз контактами громадської організації «Соціальний проєкт Разом», де більше 60 психологів уже протягом 5 років надають безкоштовну психологічну допомогу українцям, які її потребують. Але ці 60 психологів, велика честь і хвала вам за те, що ви робите. І кожному із вас, хто дотичний до волонтерської діяльності в Україні. Це наші хобі, які дають можливість наш стілець розмалювати, зробити особливим, зробити натхненним і дуже творчим. Для кожного це своє щось хобі. До речі, колеги, напишіть, а що є вашим хобі, яке дає вам вітальності, яке дає вам укріплення вашого стільця в професії, вашого місця в професії. Безперервне навчання, те, на що хочеться ще опертися і сказати, що це різні рівні бути під час війни і під час війни в Україні. Безперервне навчання щодо тих цінностей, на які опираються українці. Безперервне навчання щодо не тільки освіти, але і до наповненості, до тими, відповідно, знаннями, які у нас є. І 12-й пункт, така остання перекладинка, яка укріпляє нас, я вважаю, це наша віра. Наша віра в нашу перемогу, наша віра в дієвість нашої психологічної допомоги і нашої професії. Результат нашої роботи непомітний, якби ми були столярем і зробили цей стілець. Ми можемо це показати. Ментальне здоров'я людини неймовірно складно перевірити або сказати, що це спрацювало. Віра в нашу професію, віра в перемогу, віра в кожного в нас, допоки в нас є віра, ми можемо рухатися. Якщо ви займаєтеся тим, що любите, справа сама як джерело енергії. Вона буде підкріплювати вас, окриляти, розширювати і повертати сили. Для того, щоб доповнити своє навчання, свою професійну парадигму, я щиро запрошую вас розглянути варіант доповнення своїх знань і підвищення кваліфікації з двох основних програм, які є на курсах підвищення кваліфікації. Це курс «Психологічне консультування», який стартує вже 3 червня. Він у нас кожний квартал, і ми вже анонсуємо, що в літні місяці, 3 місяці, буде курс «Психологічне консультування». До речі, колеги, хто проходив курс «Психологічне консультування», напишіть одиничку в чат, це буде означати, що перший рівень консультування ви проходили кожен свій час, хтось в 19-му, хтось в 20-му році, хтось був на більшому навчальному нашому. О, як багато вас, вітаю всіх. І ще курс, який заслуговує не на меншу увагу, це курс пропедевтика психіатрії, де зібрані 5 фахівців, психіатри, психотерапевти і клінічні психологи щодо тих знань, що має знати психолог для того, щоб працювати з людьми, які мають ментальні порушення.
Психолог не лише професія, психолог – це стиль життя. Це фраза, якою керуюсь по житті, фразу, яку дарую сьогодні вам як на свято. Живіть професією, вона надихає, вона наповнює, вона відновлює, вона дає багато-багато сил. На цьому моя доповідь може бути зупинена. Повертаюся до вас, дорогі колеги. Вау, хочу і вас побачити, рада бачити всіх. Тому дякую за те, що були ці 29 хвилин разом зі мною. І я з великим задоволенням передаю слово своїй дорогій колезі.